Стрільці, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Почнемо традиційно з енергії місяця для стрільців. Так, все поєднано. Угу. Цікаво. Бачу тут стрільців бажання закритися десь в своїй зоні комфорту, яку ви будете собі будувати, але не відпускатимуть вас <laughs> нібито в цю зону комфорту. Ви вже її тут будете тримати ось буквально, <laughs> буквально мізинчиком, але не відпускатимуть вас справи і, можливо, не дасть це вам повністю розслабитись, бо я відчуваю вашу потребу в зоні комфорту, потребу в спокої. Що ж, давайте подивимось детальніше. Так, недавнє минуле, кінець липня, початок серпня для стрільців. Теперішнє, середина серпня. І кінець серпня. Так, що ж, давайте розпочнемо. Mm. <laughs> Цікаві карти, всі такі червоні. Двійка мечів, туз мечів і король мечів. Дуже багато, фактично, весь кінець липня, він, початок серпня пов'язаний з інтелектуальною роботою. Багато роздумів, документи.
Можливо, також зустрічі з адвокатами, юристами, з бухгалтерами. Тут можуть йти якісь розрахунки. Ну, по двійці мечів це от саме в цій колоді я її відчуваю як те, що от є перед вами, наприклад, два якісь варіанти розвитку подій, а вам жоден з них не подобається. І ви хочете взагалі зовсім інше. Але що саме, вам ще треба, так би мовити, відкрити. Мені здається, що по цьому от а, тузу мечів, очевидь, до вас прийде певна інформація, можливо, навіть документально вона до вас прийде, у вигляді документів я маю на увазі. І все ніби от розставиться, розставляться крапки над «і». Що ж, давайте прояснимо. Стосовно чого ви тут думаєте? Що нам тут цей туз мечів скаже? Сила, сонце, закохані. Дивіться, три старших аркана. Якесь дуже серйозне рішення будете приймати. Дуже серйозне. Робити вибір в сторону свого здоров'я, можливо. Для когось це може бути розуміння, що вам потрібно звернутися до лікаря і, можливо, зробити якусь операцію. Це для тих, в кого саме цей момент. Йде акцентуація, по цьому тоді королю мечів будете шукати класного лікаря, ви його знайдете. Хірурга саме маю на увазі. Для інших стрільців, для кого це питання не дуже актуальне, це от вибір в сторону якогось свого нового майбутнього, поповнення сил. Да, раптово приходить інформація, якій ви дуже раді, насправді. Але вона, от, да, вона відкриває перед вами широкі перспективи, але наскільки широкі, що ви можете певний час просто не знати, що саме вам вибрати. Да, бо я бачу, ніби перед вами кілька варіантів, а вам взагалі в іншу сторону хочеться. Певний час будете приховувати, можливо, від всіх навіть те, що ви цю інформацію отримали. Тут ніби як йде бажання зробити такий вибір, можливо, навіть десь в чому якісь зусилля над собою, щоб прийняти це, та? І ви розумієте, що цей вибір зробить вас щасливими. Просто вам треба час для того, щоб себе підготувати або щоб всіх інших підготувати. Тому, можливо, ви будете певний момент оце от приховувати. Середина. Середина серпня у вас пройде, дивіться, в такій енергії. Будете зберігати кошти, будете працювати, можливо, на двох якихось роботах, шукати ще один варіант заробітку. І будете зберігати кошти, примножувати їх. Це буде для вас головним акцентом. Давайте мені тут... Можливо, ви розумієте, що ви не готові ще цю інформацію говорити, бо у вас недостатньо фінансів десь там заховано, щоб ви могли спокійно взяти і зробити якийсь серйозний вибір. Тому вам потрібно ще підзбирати, як варіант. Окей, давайте подивимось тут цього лицаря чаш. Що він? Хм. Королева чаш, тут вже пара якась знаходиться. Дуже багато людей. Середина серпня у вас тут буде максимально активна по спілкуванню, по тому, як багато людей буде навколо вас знаходитись. Бачите, тут і королева пентаклів, і король жезлів. Ну, от ви саме як король жезлів, як стрілець саме, та вогняна стихія. Якщо ви чоловік, то у вас тут буде активне спілкування з жінкою, з королевою пентаклів, земної стихії. Тут або подарунки якісь. От по шестірці пентаклів це от ви ніби як щось даруєте, віддаєте, віддаєте якісь борги, або хтось може просити, може ця жінка буде просити у вас. Або ви тут починаєте розбиратися з фінансами, якщо, наприклад, ви одружені, то тут йде питання збільшення фінансів у вашої дружини, вона може також робити більші вклади в сімейний бюджет. Якщо ви самотні стрільці, Ну, по шестірці жезлів тут будуть люди активно добиватися вашої уваги. Можуть проходити знайомства десь не вдома, скажімо так, тобто десь поїхали а, у відпустці, не знаю, на... елементарно навіть пішли в парк прогулялися. Тобто тут в дорозі, скажімо так, можуть іти знайомства і загалом буде багато до вас уваги протилежної статі. От мені цікаво, ця трійка мечів, яку приносить з собою король чаш. Ну, він приносить а, трійку мечів з а, жезловим, з жезлами. О, тут дуже багато людей буде навколо вас. Вам ясно, що вам так хотітиметься особистого простору якогось, бо від вас постійно хтось щось хотітиме. І тут така якась енергія всередині серпня, мені важко її прочитати, бо дуже багато різних людей. Я тут вас не бачу, стрільці. Всередині серпня просто купа людей навколо вас. Вона така вся хаотична, ця енергія, тому що одні хочуть одне, другі хочуть друге, але я от хочу акцентувати тут на цій трійці мечів. Чому тут вона? Семірка мечів. Семірка пентаклів. Ви розумієте, що для того, щоб побачити оце от своє прекрасне майбутнє, бути щасливими повністю, вам зараз потрібно сконцентруватись на тому, що як, щоб якомога швидше закрити фінансові питання. Для когось це можуть бути кредити, розсрочки і так далі. Тобто ви будете максимально активно працювати, щоб ніби як звільнитися. Якщо ж оцей от е, король, лицар, перепрошую, чаш, буде вам пропонувати якийсь заробіток швидкий, дуже там, скажімо так, і не дуже безпечний, да, якісь темки, то я б вам сказала на це не погоджуватись. Угу. Да. Не погоджуйтесь ні в якому разі. Тут просто-напросто вас можуть, скажімо так, з вас забрати а, просто силу, ви фізично дуже сильно вкладетеся, а оплата буде недостойна.
Тому оцей от водний мужчина, <laughs> який з'явиться всередині серпня, буде пропонувати вам всякі там темки, підробітки, а, чи там змінити роботу дуже швидко на якусь іншу. Отут краще, да, воно все зависне, ви взагалі не отримаєте тої фінансової. Да. Не погоджуйтесь. Якщо це не дуже, скажімо так, законно, тим більше, взагалі краще в це не лізти. Добре, і що ж ці всі люди від вас хотітимуть всередині серпня? Чому їх тут так багато? Ой, як же хочеться мені зараз сказати не дуже гарно і поетично, але тут ці всі люди вас будуть активно намагатись відволікти, ем, прив'язати вас ніби як до чогось. Просто відчуття, що вас, знаєте, як тягнуть в різні сторони. Той хоче те, той хоче те, той хоче від вас грошей, а той хоче уваги, а тому треба підтримка. Елементарно тут просто йде максимальне ваше вигорання. Ви розумієте, що ви не належите собі, у вас купа прив'язок до всього, і ви вже давно забули взагалі, як це організовувати свій час і свій простір так, щоб не догождати всім іншим, а іноді трохи думати про себе. Тут вам оце от перенасичення цими людьми, які хочуть покористуватися вашим ресурсом, воно може реально привести до фізичного вигорання і до психосоматичних хвороб. Просто на фоні того, що ви втомилися. Ви втомилися. І розумієте, що ці от історії, вони циклічні. Тут ви забагато віддаєте іншим людям, забагато розпиляєте свою увагу на інших. А потім бабам! Бомбаньот. І що по башті тут?
Буквально там може бути і конфліктність підвищена, і втомлюваність підвищена, бо ви забагато робите для інших. Зрозумійте мене правильно. Я розумію, що таким чином ви ховаєтеся. Ви ховаєтеся від а, своїх оцих внутрішніх демонів, тараканів, давайте називаємо це як угодно. Але ви ховаєтесь від своїх емоцій, особливо від негативних. Ви не можете дозволити собі бути несильними. Я зараз це говорю, що для жінок, що для чоловіків, зрозумійте мене правильно. Тобто ви тут наскільки свої ці емоції заховали, у вас немає а, екологічного способу виходу цих емоцій. Ви розумієте, що бухати я не можу, там, курить, та скільки можна курить уже, жерти, та теж не варіант. Тобто у вас немає правильного екологічного виходу негативних емоцій, ви їх просто тупо подавляєте, а всередині воно все тут бурлить і кипить. Через що переживання тут по дев'ятці мечів? Через якісь упущені шанси. Через те, що ви відчуваєте себе жертвою якихось власних же ілюзій. Я не знаю, тут в мене просто всередині у вас така, це не сум, це дуже глибоко може сидіти туга за втраченими шансами. Що, типу, о, п'ять років назад я міг чи могла зробити і отак, і отак, але чомусь цього не зробила. Оце все, це туди, куди вам треба йти і над чим треба працювати. Тому що ви, подавляючи ці всі свої негативні емоції і звинувачуючи себе за якісь минулі помилки, ну, далеко ви так не поїдете. По здоров'ю можуть йти, скажімо так, трабли, якщо не сказати гірше. Нам тут треба почати це вирішувати. Я розумію, що, можливо, оцим от допоможу там, зроблю те, а на роботі візьму більше, а ще там попрацюю, а ще з тим поспілкуюсь, а туди поїду. Ви так заповнюєте Скажімо так, недостаток, можливо, якихось емоцій, тобто ви хочете себе упахати максимально, щоб хоча б у фізичних проявах, да, наприклад, там в грошах, побачити якийсь результат і зрозуміти, що а, ну то я все-таки чогось вартую. Ну, це так не працює, котики мої. Це так не працює. Ви вартуєте багато просто тому, що ви існуєте, а не тому, що хтось вам сказав, що ви молодець. От сюди треба йти. Що ви приховуєте від самих себе навіть? От які емоції ви приховуєте? В чому ви себе наскільки недолюблюєте, що вам постійно треба інші люди навколо вас? Такс. І під кінець серпня, що у нас тут відбувається? Для тих, хто трошки переборщив з спілкуванням, під кінець серпня тут в гіршому варіанті тут може бути... Дивіться, тут три варіанти. Тут відпустка, тут звільнення, або тут лікарняний. Лікарняний в смислі, що елементарно підхватили таку болячку якусь, що ну, просто тупо треба лежати і відпочивати. Але ви так, але ви заспокоюєтесь, ви нарешті заспокоюєтесь. Ви, ви якось ситуація прояснюється, ви розумієте, що яким шляхом вам треба йти. Можливо, навіть якщо це доведеться йти самотужки, да, цей шлях. Але вас це заспокоює. Окей, по пажу жезлів, що тут? М-да. Тут може прорвати башню комусь, тут активно можуть бути конфлікти. Людина, яку, скажімо так, на того, на кого б ви там не подумали навіть, людина може себе показати зовсім з іншого боку. Або ж це ви можете, а, от вас бомбане, і ви такі, а знаєте що? А пішли-ка ви всі. Я дуже довго вів себе чи вела себе, щоб всім догодити, а тепер я цього більше робити не буду. І тут може прорвати через цю конфліктність вияснення стосунків. Але це добре, от вам якось заспокоєння після цього може приходити. Окей, Temperance, що у нас тут?
Да, я бачу, що, в принципі, фінансово ви цілком задоволені ситуацією. Тут навіть оце от може вам на руку зіграти. Або це ви себе будете так проявляти, якщо ми говоримо про робочі питання, або ж навіть хтось може себе десь показати якісь свої слабкості, і вам це буде все на руку. Не знаю, яким чином, але в плані фінансового збагачення це вам буде на руку. Бо тут іде спокійний, активний, при тому фінансовий ріст вас і вашої родини. Це не той, не та ситуація, коли ви такі хоп, з ніщого купили Мерседес. Ні. Тут ви розумієте, що речі робляться. Вони робляться в фоновому режимі. Можете про це знати тільки ви і ваша сім'я, але вони робляться. Окей. У вас тут просто ціль якась є, розумієте? І я дуже не хочу, щоб ви про неї забували. Щоб оці от всі люди відволікали вас від вашої реальної цілі. Ваша ціль на серпень – це зробити вибір. І рухатись згідно своїй силі. Окей, а давайте чим все закінчиться тут в кінці серпня. Угу. Все зв'язано, да? Everything connected. All is connected. Я думаю, тут дивним чином під кінець серпня ви будете помічати, як речі самі собою, навіть без вашої активної участі, робляться так, як потрібно. І ніби як підготовлюється почва для якогось важливого зернятка, да, яке треба туди посадити. Фелікс допомагає стрільцям, молодець. Що ж, давайте глянемо тут ваші надії на серпень, ваші страхи, ваші надії. А тут у нас туз пентаклів, ваші страхи, імператор. По надіях, тут надії на е, якусь велику фінансову допомогу, подарунок, на те, щоб розібратися з великими грошима. Вони можуть прийти дуже... Вони можуть... Ти дуже хочеш грошей? Ні, то сиди спокійно. Вони можуть прийти неочікувано, або ж ви Вже й забули, що вам от положена ця сума. Тобто тут йдуть надії на покращення фінансів, і вони у вас тут будуть. Просто майте на увазі, що це буде відбуватись повільно. От в страхах імператор мені хочеться прояснити для жінок, чому в страхах імператор. Бо для чоловіків я розумію, це страх втратити владу. Втратити владу, втратити контроль, дозволити, скажімо так, речам робитися самим по собі. Але тут, скажімо так, от під кінець серпня від вас вже мало що залежить. Ви своїм здоров'ям займіться і реально віддайте контроль. Для жінок чому? Ну, тут для тих, хто в нас самотній або хто в стосунках, тут може бути, або ж незрозумілих таких стосунках, там, типу любовних трикутників. Тут у вас імператор а, з повішеним. Страх, що людина перестане проявлятися, або те, що вона вже перестала проявлятися. Ви боїтеся втратити якогось чоловіка в вашому житті, бо він занадто бездіяльний. Ви впевнені? Ну, він вже вирішив, що на цьому все. Тому, скажімо так, не треба стукати у закриті двері. Підійдіть до найближчих відкритих. <laughs> Цікавий у нас виходить місяць у стрільців, насичений. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. І до нових зустрічей, до нових відео. Фелікс, скажи пока. Скажи пока-пока.